Збираємося в податкову, дівчатки. Мене, якщо що, туди не визивають, я сама туди йду. Просто є певні справи по ФОП, які накопичилися і які мені потрібно вирішити. До речі, я заходила вчора в додаток «Моя податкова», і уявіть собі, в мене в п'ятому місяці вже був рік, як я є приватним підприємцем, як я рік сплачую податки, веду свій бізнес офіційно. Правда, вела я його останнім часом не дуже активно через аптеку, я його закинула, но все, зараз все змінюється, я нарешті повертаюся. Я, до речі, місяця 3 назад вперше сходила до косметолога в своєму житті. Вона мені отакий от SPF порадила. І я робила, кстати, чистку обличчя. І що-то я не розумію, може, так має бути після першої чистки, тому що у мене ось тут, ось ця вся зона проблемна, з якою я йшла, в якій було багато комедонів, ну, вони там как бы є. Вони знову з'явилися, при тому, що догляд я от максимально контролювала. Не то, щоб я чекала там прям якогось ідеального результату після першої чистки, що там моє лицо буде чистесеньке, жодного прищичка. Ну ні, я розуміла, що прищики будуть, пігменти оці будуть, але комедони. Це нормально вообще, да, що воно так швидко появилось? У мене сьогодні по планам податкова. Потім я хочу зробити інвентаризацію магазинчика, будуть розпродажі, знижечки. Я буду продавати залишки, які там залишилися, трусики по одній позиції, за очень-очень дешевими ценами. Поэтому, якщо комусь надо, то так, поки TikTok не бачить, Lenet.ua, пожалуйста. Ласкаво прошу, рада кожному. А ще, можливо, сьогодні до мене приїде подружка на ночовку. Ну, нічого такого грандіозного не буде. Просто приготовлю що-то нам покушать, подивимося якийсь серіал і заснемо. Тому що я впевнена, що вона буде після роботи уставша, що я після сьогоднішнього дня буду так чуть-чуть вижата. Ну, якось так. Все, я побігла в податкову. Я хотіла вийти навіть раніше, але трішечки затрималася зі зборами. Пожелайте мені удачі, я надіюсь, що я там справлюсь максимально швидко. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд. А якщо ще й лайк поставили, а якщо ще й коментарі написали, боже, та вообще моє сердечко просто тає. Все, всім па-па!